Підсумки п'ятниці просто зараз працюємо наживо, аби розповісти головне, чим жив Тернопіль та область. Отож, розпочинаємо випуск новин. У Білецькій громаді конфлікт батьків із владою. Сперечаються про дитячий садок. У дошкільному закладі планують об'єднати кілька груп дітей в одну. Голова Білецької сільської ради Дмитро Малик підтримує таке об'єднання, аргументує економією коштів і малою кількістю дітей. Батьки вихованців категорично проти, бо ж кажуть, під час повітряної тривоги вихователі фізично не зможуть справитися із 35 дітьми, а то і більше. Питання скорочення груп винесли на сесію Білецької сільської ради. Що вирішили, дивіться далі.
Конфлікт у Білецькій громаді. Батькам, які водять дітей в садок, повідомили, що групи будуть об'єднувати. Юлія до місцевого садочка водить свого сина Макара.
Якщо по нормах має бути 20 дітей, а у воєнний час 15, то в нас по списку 39 діток. Ну, ми прекрасно розуміємо, повітряна тривога, треба тих діток одягнути і в безпечне приміщення відвести.
Як можна зменшувати кількість груп, Юлія не розуміє. Аби діти розвивалися і мали вдосталь уваги від вихователів, їх не може бути багато. Такої ж думки інші батьки.
Я просто зацікавлена, щоб дошкільна освіта в нашому селі розвивалася, щоб її не знищували, навіть не почавшись, по суті. У нас садочок, він новенький.
Новий садок в Білій збудували 2 роки тому. Розрахований він на 120 дітей, які мали б ходити у 6 груп. Проте нещодавно виконком сільради прийняв рішення тимчасово скоротити їх кількість до 4. Тож в звільненому приміщенні розмістили 2 класи початкової школи.
Перший і другий клас початкової школи Білецької сільської ради. Тому ми так якби об'єднали, тимчасово перемістили одну групу молодшу в приміщення іншої, щоби посунутися і надати приміщення тимчасово на час військового стану. Так прописано в наказі.
Тепер же керівництво громади пропонує на сесії скоротити групи остаточно, а учні початкової школи повинні вчитися в непристосованих приміщеннях садка, колишній спальні та ігровій кімнаті. Щоб дізнатися причину об'єднання груп, разом з матусями йдемо в сільську раду, яка розташована поруч. В холі жінок зустрічає одна з депутаток, яка підтримує скорочення груп в садочку, дружина голови громади Оксана Малик.
Ми оптимізовуємо. Я думаю, що сьогодні депутати приймуть правильне рішення. Воно повинно бути. Моя позиція – це є один голос і все.
Голова громади теж переконує, що групи слід скоротити. Таким чином громада зекономить на зарплатні вихователям.
Коли ми створювали садочок на 120 дітей. Зараз садочок відвідує всього-навсього 50, 60, 30 дітей є. А обслуговуючого персоналу є 33 особи. Може і скоротимо, якщо їх не потрібно, їх не потрібно було навіть взагалі-то набирати. Якщо в нас є 4 групи, значить будуть навчались тільки 4 групи. Ніхто собі не може такого дозволити, щоби садочок був, обслуговуючий персонал був, а дітей не було. Ну, обслуговування садочку у нас виходить 5 мільйонів.
Керівник відділу освіти скорочення груп у садочку підтримує. Ще й додає, те, що треба економити, сказано в наказі голови обласної військової адміністрації.
Є наказ Тернопільської обласної військової адміністрації про заходи щодо наповнення місцевих бюджетів та ефективного використання бюджетних коштів.
Не за рахунок дітей.
Ну, це не за рахунок інтереси дітей.
Ви за рахунок своїх премій наповнюєте бюджету і за рахунок того, що ви не доплачуєте працівникам.
Однак інші депутати кажуть, теж рахували і скорочення груп не суттєво вплине на бюджет, тож гроші мають використовувати так, як планували.
Так ці гроші будуть використовуватися згідно прийнятого бюджету.
Та батьків хвилює не лише об'єднання груп. У садочку немає музичного керівника, відповідно, дитячі ранки не проводять. А ще в частині підвалу закладу облаштували гуманітарний склад. Мами хвилюються, адже згідно з пожежними нормами тут не повинно бути подібних речей. Керівництво громади на питання, чи є дійсно склад в підвалі, відповідає суперечливо.
Немає.
Є. Ну є. Є склад гуманітарної допомоги. Ходіть, я вам покажу.
Нам його показали, але знімати не дозволили. Дмитро Малик додає, що забрати звідси гуманітарку немає куди, тому поки що вона залишиться у підвалі. А щодо пожежної безпеки, то каже, переживати не варто, бо по всьому периметру встановили протипожежну систему. На сесії після дискусії депутати все-таки не проголосували за пропозицію відділу освіти про скорочення груп в дошкільному закладі.
Без реабілітації єдине стаціонарне відділення протезного підприємства закривають, а працівників змушують звільнятися за згодою сторін. Все тому, що держава вирішила припинити фінансування відділення. Втім, працівниці стаціонару проти такого рішення, мовляв, в час війни він потрібен. Чому на стаціонар для людей без кінцівок немає грошей? Пояснення далі.
Тепер без реабілітації. Єдине на всю Тернопільщину стаціонарне відділення закривають, працівників змушують звільнятись. А пацієнтам, які перебували на лікуванні, відмовили в обслуговуванні. Йдеться про казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Причина – брак фінансування. Працівники обурюються, що в час війни, коли багатьом потрібні і протези, і реабілітація, відділення припиняє діяльність, а вони позбавлені роботи.
Нас зібрали 13 грудня для того, щоб нам сказати, що у нас йде скорочення, щоб ми підписали Документ, що нас попередили за 2 місяці про скорочення і що стаціонар закривається. Ну, але не дали нам ні наказу, дали тільки документ, який прийшов з Міністерства соціальної політики.
Ось цей документ. Тут пише, видатки для надання фінансової підтримки стаціонарам не передбачені. Отже, виходить, що відділення слід закрити, людей звільнити.
Половина колективу писали заяву, спочатку писали заяви на звільнення, не на звільнення, на відпуски. Тоді написали на звільнення. І ми не знаємо, чи вони звільнені, чи вони не звільнені. Ми ж не бачили документів, розумієте? І 20 числа були в нас ще люди, вивезли людей спеціально для того, щоб ми не ходили, хоч фінансування було до кінця року. Нас поставили працювати на тиждень 12 годин.
Колектив стаціонару – це 15 людей, зараз половина. І ті під загрозою звільнення. Олена Петришин працює тут вже більше 20 років. Розповідає, це було єдине стаціонарне відділення у Тернопільській області.
Ми працюємо не тільки на одну Тернопільську область, у нас інваліди є з Львівської області, Закарпаття є. Цього 22-го року ми обслуговували інвалідів, у нас були з Миколаївської області, самої Снігирьовки були. Потім була жіночка з Авдіївки, в якої розбомбили дім, їй зробили операцію в Тернополі.
Директор підприємства розповідає, до 2023 року їх фінансувала держава. На рік виділяли 2 мільйони 470 тисяч. Однак в документі від Мінсоцполітики чітко пояснили, тепер цих грошей не буде. Тому він і прийняв рішення про закриття стаціонару.
За відсутність фінансування, розумієте, ми не можемо, тому що у нас виходить утримання ліжкодня десь 1800 гривень, або виходить, що якщо місяць пацієнт у нас лежить, він обходиться державі 36 тисяч 800 гривень. Ну, звичайно, держава, можливо, зараз такий час вишукує додаткові кошти, ну і, звичайно, приходиться приймати такі непопулярні рішення.
Чому підприємству більше не виділятимуть грошей, нам пояснили у Тернопільському відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Кажуть, за минулий рік стаціонар обслужив 67 осіб. Утримувати заклад з такими показниками нерентабельно. Тому директорам підприємств дали вибір – закрити стаціонар або фінансувати самостійно. Адже вироблену продукцію, протези, продають за гроші.
Інші шляхи фінансування 220 чи 230 тисяч гривень для підприємства, це ми таке не потягнемо, тому що взагалі навіть не передбачено за затрати, накладні витрати, виготовлення протезу, все в нас стаціонар ніколи не вносився.
До речі, в нашій країні діє 11 таких стаціонарів. В грудні 2022 року Міністерство соціальної політики України вирішили припинити фінансування кількох. Причина така ж, як у нас – мала кількість пацієнтів. Але власники, наприклад, хмельницького підприємства, вирішили зберегти відділення і пацієнтів. Такого ж вирішення очікують працівники стаціонарного відділення Тернополя. Вони рішуче налаштовані усіма способами повернути фінансування, тому звернулися з листом до президента. Їхнє звернення ще розглядають.
На Тернопільщині священик побив 18-річного хлопця. Сталося це у Почаєві пізно ввечері. Це побачили перехожі. На місце події прибігли і батьки молодого чоловіка. Вони викликали швидку до пораненого сина, а також поліцію. Правоохоронці повідомляють, що сама подія трапилася в ніч на 15 січня. Поліцейські розборонили священнослужителя, юнака та його батька. Відомості вже внесли у єдиний реєстр державних розслідувань за повідомленнями трьох людей: від молодого чоловіка, який постраждав, від його батька, який теж отримав стусанів, а також до поліції звернувся і сам священик зі скаргами, що його побили. Всіх чоловіків відправили на проходження судово-медичної експертизи. Наразі правоохоронці чекають результатів. Він не вперше потрапив у поле зору правоохоронців. Цього ж разу його затримали, бо в квартирі знайшли зброю і наркотики. 34-річного чоловіка, скажімо, здали. З орденом поліція перевірила помешкання і тепер за зберігання зброї йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Факт незаконного обігу зброї та наркотичних речовин задокументували співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. За словами правоохоронців, вони отримали інформацію про те, що 34-річний чоловік у квартирі зберігає небезпечні предмети. На підставі ухвали слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду поліцейські провели обшуки.
Було виявлено та вилучено у раніше судимого тернополянина предмет, зовні схожий на пістолет, та наркотичні речовини рослинного походження у великих розмірах.
Жодних документів на зброю у чоловіка не виявилося. Правоохоронці встановлюють, звідки він взяв заборонені предмети та з якою метою зберігав.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею 263 «Незаконне зберігання вогнепальної зброї» та стаття 309 Кримінального кодексу України, частина 2 «Незаконне зберігання наркотичних речовин».
Поліцейські нагадують, що незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність, а саме від 3 до 7 років позбавлення волі.
Працівники поліції наголошують, що особа не несе жодної відповідальності за добровільну здачу боєприпасів, вогнепальної зброї та вибухових речовин в умовах військового часу.
І до інших тем. У 2023-му на випускників шкіл чекають зміни. Як і минулого року, вони складатимуть мультипредметний тест замість ЗНО. Втім, замість трьох обов'язкових предметів тепер матимуть два – українську мову та математику, а третій обиратимуть на власний розсуд. Зареєструватись на мультипредметний тест одинадцятикласники зможуть в квітні, а ДПА цьогоріч учні не складатимуть.
Усі вищі навчальні заклади прийматимуть результати мультипредметного тесту з будь-яких предметів, які здавав випускник. Пояснюю, тобто, якщо учень обрав додатковим предметом, наприклад, біологію, але вступає на історичний факультет, йому зараховуються бали біології, але разом з тим він буде не в першому пріоритеті, а буде, наприклад, у другому, а буде той вступник в першому пріоритеті, який здавав історію України. Але разом з тим учень може здати свої результати мультипредметного тесту на будь-який напрямок, який він хоче обрати.
У Тернополі продовжують допомагати нашим воїнам. В шостій школі ліцеї вирішили продати мотоцикл із фотозони, а виручені кошти відправити на добру справу. Більше дивіться в сюжеті.
Змінити фотозону біля школи, а ще допомогти армії. У Тернополі в школі-ліцеї номер 6 вирішили продати мотоцикл. Він стояв на подвір'ї 2 роки.
Діти дуже тішилися, раділи, всі тут фотографувалися, навіть іноземні делегації були, приходили, то для них було це цікаво, вони робили. Тобто це в нас така своєрідна фотозона була. Іде час, ми на нього дивимося, ну він старіє мотоцикл. І з'явилася така думка, що вже не дуже хочеться на нього дивитися, треба щось змінити. Виставимо на продаж, а гроші на Збройні сили, то, ну, кажуть, буде легенько і гарно.
Над ціною довго не думали, вирішили продати за ту ж суму, яку купили – 2000 гривень.
Просто ми не думали, що люди так зразу погодяться його купити. От півгодини було на сторінці Фейсбуку наш мотоцикл, фотографії, вірніше, і зразу передзвонили, хлопці сказали, що ми забираємо, квитанції вам принесемо.
Скільки часу тривало це?
Запитали тільки, чи важливо кому перерахувати гроші, чи можна нашій там 44-й бригаді, чи десь, кажу, нам головне, щоб вони гроші, квитанція Збройні сили пішла.
Директор школи ліцею каже, за менш ніж півгодини мотоцикл придбали тернопільські волонтери. Що робитимуть з транспортом надалі, не казали.
Коли він до нас приїхав 2 роки тому, він був на 85% на ходу, тобто дещо можна було підремонтувати і він міг би їхати. Але знаючи інтерес наших мешканців міста до заліза, <laughs> до металу, скажімо так, його розкоротили. Є таке слово, розкоротили, там витягнули, там ми деякі речі вже поприварювали, але тим не менше не розібрали його повністю. На запчастини він ще може піти. Ну і, звичайно, як просто така річ, Як фотозона, щось таке.
Або ж мотоцикл може стати експонатом в якійсь приватній чи музейній колекції, бо за своїм віком став раритетним. В школі радіють, що фотозона отримає друге життя, а ЗСУ – допомогу. А тим часом приглядають нову цікаву річ, яка тішитиме школярів і тернополян.
Далі про пса Патрона, адже це справжній чотирилапий герой. Він надихає багатьох українців, а для діток є улюбленцем. Тож юні учасники Тернопільської дитячої студії на чолі із керівницею вирішили зваляти пса Патрона, та ще й у натуральну величину. Робота виявилася не з легких, та малеча наполегливо йде до своєї мети. Що виходить і куди планують прилаштувати зваляного пса-сапера, дивіться в сюжеті.
Ми зараз зробимо язик для нашого пса-патрона. Ми використовуємо для цього вовну в техніці мокре валяння.
А потім цей язик приваляють до решти іграшки. Пса патрона у натуральну величину взялися робити маленькі учасники студії «Дивотворчики» у Тернополі.
Дуже підтримали цю ідею, бо всім діткам дуже подобається пес Патрон, такий герой, своєрідний символ. І от я конкретно валяла голову. Я дуже люблю валяти голову. Одразу, коли в виробу з'являються очі, він так наче оживає і дуже приємно з ним працювати далі.
Зробили голову, хвоста і починали робити туловище. Потім його вже зробили задні лапи. Один хлопчик на ім'я Денис почав робити йому ще одну лапу. Я подумала, було б дуже класно зробити ще одну лапу і прикластися до цього діла.
Оскільки реальний патрон – собака-сапер, який виконує важливі місії по всій країні, його валяну копію діти вирішили і відповідно вдягнути.
Пес Патрон, як він є ж на сході, його треба вдягнути. І ми хотіли як вдягнути його, бо так він був би вигляд гарніший мав.
Цього патрона має бути бронежилет. І той бронежилет, його можна взяти так за ручку і понести кудись того патрона.
І, звісно, на бронежилеті буде шеврон чотирилапого героя. Загалом у студії «Дивотворчики» займаються дітки із Тернополя і з інших регіонів України, які постраждали під час війни.
Найбільше мені подобається валяти. Я зваляла оленя, я ангела робила з вовни такої. Ще я робила такого теж як патрона, але на кульці.
Допомагають створювати іграшку і батьки, адже, як виявилось, не просто зваляти таку іграшку у великому розмірі.
Діти відчули, що це така дійсно цінна буде робота, і вони вирішили, така ідея прозвучала, щоб віддати його Сергію Притулі. Ми хочемо його доробити, щоб він таку користь приніс, щоб, якщо Він прийме наш такий подарунок, то щоб він продався, і діти хочуть з користю, щоб ці кошти пішли на користь.
Ольга Щедріна зауважує, усі розміри реального пса-патрона, його породу дізнавалися в інтернеті, аби зробити іграшку максимально точною. Щоправда, трохи перестаралися, адже, схоже, пес-патрон учасників студії «Дивотворчики» вийшов трошки більшим за реального пса-сапера. Робота над валяною іграшкою триває.
Його поранили під Бахмутом. Лікувати привезли в тернопільську лікарню, і саме тут він вирішив одружитися. Микола Гриневич освідчився своїй Наталії давно, а коли вона приїхала в столицю, щоб нарешті побачити коханого, який воює, її чекав сюрприз – урочиста церемонія одруження. Про емоції закоханої пари, а також персоналу, який допомагав в організації цього дійства, дивимось далі. Весільна арка, коровай, обручки і наречені – усе це в коридорі лікарні. У Тернополі військовий зробив коханій сюрприз, організував розпис практично у лікарняній палаті. Наталя і Микола познайомилися в інтернеті. Вона жила в Києві, він переїхав туди з Одеси. Через кілька місяців знайомства хлопець зробив коханій пропозицію.
У мене було день народження, він не міг приїхати на день народження, було чи погана погода, чи він на роботі. Він мені вислав подарок, там колечко було. Ну, подарок плюс колечко. Я питаю, що це таке, він не признається, ну просто колечко. А потім через пару днів чи тижнів він приїхав, зробив пропозицію.
Закохані почали жити разом, а у вересні Микола пішов воювати. З того часу пара і не бачилася. 10 січня під Бахмутом боєць отримав поранення. Лікувати його привезли у Тернопіль. А коли Наталя приїхала провідати милого, тут її чекав сюрприз.
Я їй сказав, бери паспорта, але я їй не сказав, що буде церемонія прям.
Організувати виїзну церемонію допоміг персонал лікарні буквально за день. Зараз молодята жартують, що відмовити Наталя не могла, бо тікати до столиці далеко. Та дивляться одне на одного закохано і разом мріють.
Про що ви зараз мрієте?
Про дочку.
Щоб він наконець-то одужав і приїхав додому.
І, звісно, про перемогу України. І хоч таке весілля запам'ятається не лише молодятам, а й усім причетним, є побажання, аби надалі наші захисники і їхні кохані жили в мирній країні.
Народилася нова, міцна сім'я, хоч і в такий військовий час, але ми думаємо, що все буде добре. Діточки їхні вже народяться в мирній, вільній країні.
Любов переможе все, і ця молода сім'я тому доказ. Вітаємо!
І далі до новин спорту. Ветеранський чемпіонат із футзалу одразу в 5 вікових категоріях проведуть на Тернопільщині. Змагання стартують вже 29 січня з категорії гравців 60 років і старші. Ігри серед молодших гравців мають пройти в лютому і в березні. Більше про учасників і сам чемпіонат вже дізналась наша Яна Полухіна, тож дивіться в сюжеті.
Ветеранський чемпіонат із футзалу на Тернопільщині буде. Розпочнеться він уже за тиждень, 29 січня. Першими на поле вийдуть гравці категорії 60 років і старші.
Це буде команда з Тернополя, це буде команда з Підгаєць, з Теребовлі, з Ланівців і з Підволочиська. В категорії 60+ ми зразу визначимо чемпіона за один день, тому що там команд буде небагато.
Торік ветерани футболу 60+ не встигли вийти на поле і позмагатись, адже ввели воєнний стан і чемпіонат довелося зупинити. Тому цього року починають саме із цієї категорії, а далі вже зіграють і молодші гравці.
Буде одна команда з Тернополя, це будуть зірки, які колись виступали за нашу тернопільську Ниву. Це буде, я думаю, і Ігор Яворський, і Біскуп, і Вегринович, Марадона, як його називали. Ну, це будуть дуже великі зірки. Якщо так розібратися, то у нас в кожній команді буде якась зірка, яка колись виступала десь на високому рівні Тернопільської області по футболу.
Загалом ветеранський чемпіонат із футзалу об'єднає 5 вікових категорій. Це також гравці 40, 45, 50 і 55 років і старші. Змагання відбуватимуться зонально, по 4 команди у районі, потім фінал. Де саме проходитимуть матчі, ще вирішують. Та організатори сподіваються, усе вдасться і більше команд долучиться до чемпіонату.
Команди готуються і в старшій віковій групі, і молодші, ветерани хочуть заходів таких, тому більше підготовка це до команд, а ми раді їм допомогти. Головне, щоб була можливість така в зв'язку з військовою ситуацією, яка в країні. І всі змагання відбуваються у нас з дозволу військової адміністрації спортивно-масових заходів. Тобто в нас буде погодження, буде бажання команд, і ми відповідно організуємо, якщо така буде можливість.
Підготовка до чемпіонату триває, тож якщо маєте бажання зіграти, формуйте команду і долучайтеся. А за можливість провести змагання в Асоціації футболу дякують нашим військовим.
На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, дякую, що ви дивитеся наш телеканал. Я бажаю вам спокійного вечора і спокійних вихідних. Слава Україні!